Так, друзі, привіт-привіт! Хто просив відео з новорічної Одеси? Ось що, дивіться, який класний. Це що у нас? Це у нас, це ми вже, а це прийшли вже ми чи що, чи ще не прийшли? О, дивіться, яка краса. Так, а куди вона сказала? Давай ще те красненьке сфоткаємо.
Красненьке вона сказала.
А вона в красненьке? А там ми не будемо заходити показувати.
Не знаю. Можем зайти, если есть места, ну там неділя.
А це що у нас?
Моніка.
Моніка, що ми? Ой, дивіться, яка красива Моніка. Давайте підемо подивимося в Моніку, а потім в Нікас і виберемо, де я буду пити чай, да? Все, отличненько. А ну-ка. Такі ті. Турум-пум-пурум. Дивіться, як класно. Ой. О, дивіться, який тортик. Друзі, дивіться, який тортик. Офигеть тортик. Смотри, там всі тортики. Добрий вечір. Що, підемо туди? А там багато людей?
Так, там зараз немає місць, тільки на першому поверсі.
Там нема місць. Друзі, там нема місць, тому ми сюди прийдемо пізніше.
Я можу вам запропонувати, якщо зачекаєте.
Все. Дякую. Що, пішли туди зайдемо?
А тут?
На першому ось це квадрат.
А
Ні, я знімаю відео, я
На другому,
наверху нема, да?
хочу, щоб було все красиво.
дивіться, зараз добре.
А на такий столик це, ну.
На другому зараз на розрахунку є столик на двох. Якщо зачекаєте за баром, ми вас зараз одразу.
Да-да-да, пожалуйста. Хорошо, мы зайдем туда чуть-чуть.
Давайте ми там пофоткаємо, да, і потім, якщо що, прийдемо. Хорошо?
Добре, якщо він не займається, ви ж
Да, добре.
Значить, буде бар, да.
розумієте, так?
Все, дякую.
Дякую.
Дякую, друзі. На Новий рік дуже багато людей, тому замовляйте столики зарані. Дуже красиво. Дуже красиво. Так, ви ж повинні мене побачити. А ну мене на покажи їм. Така я звезда. Хорошо быть звездой. Так? Все, тепер ми йдемо в Ніка ще там. Так, друзі, пошли, подивимося, може, чай поп'ємо. Друзі, ми прийшли, це у нас, як називається, Нікас? Це у нас такий Нікас. Дивіться, яка фігня. Зараз піду там чай пить, поняли? Дивіться, яка красота, яка красота. Все, ви ж просили? Так, пауза. Так, друзі, ми тепер йдемо за цією чудовою дівчинкою. Тарік, ну підожди, ти тут зараз вообще не в тему. Ми йшли. <laughs> Я хотіла дівчинку показати, тут Тарік вліз. Він, конечно, тоже звезда, но тем не менее. О, дивіться. Дивіться, як класно. Ой, дивіться, яка ялинка чудова. Клас, яка ялинка. Так, що? Тутуру-тутуру. Тутуру-тутуру. Якісь листочки. Тутуру-тутуру. Боже, красота.
Будь ласка, ваш столик.
Дякуємо. Так, все, друзі, я буду чай пити без вас. Я вам все показала, вам все подобається. Ви просили Одесу, я потім вам ще познімаю щось. Все, всім цьомики-бомики.